Як писати шрифтом Брайля і навіщо? Це рельєфний шрифт, і кожна літера тут вибивається спеціальним грифелем завдяки трафарету. На ньому кожна літера має свій прямокутничок з шести заглибинами. Цупкий лист паперу вставляється у трафарет, і спеціальним грифелем завдяки цим заглибинам ви робите об'ємні крапки на папері. Кожна літера в алфавіті формується в межах цих шести потенційних крапок, які даються на один символ. Залежно від того, які з цих крапок вибити, а які ні, у вас вийдуть різні літери чи цифри. Важливий момент — це те, що ви вибиваєте літери зі зворотньої сторони, а читати їх будуть, коли перевернуть листок, бо саме там вони будуть випуклими, а з вашої сторони, з якої ви писали, вони будуть увігнуті всередину. Тому при написанні потрібно повністю відзеркалити напис. Слово пишеться задом наперед, і кожна літера також пишеться дзеркально. Тоді, коли ви перевернете листочок, слова і літери будуть правильно читатися. Цей шрифт розробили для читання людьми з порушенням зору, але розібратися з ним, дізнатися щось нове, шифрувати одне одному записки буде цікаво усім допитливим людям. Ще він розвиває просторове і логічне мислення, пам'ять і тактильне сприйняття. Замовити набір для шрифта Брайля і спробувати самому можна у Skillenge.